Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми численні одне в Христі тіло, кожен один одному член. Радуйтеся з тими, що радуйтеся, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте однієї думки, про високе не мудруйте, але до скромного нахиляйтесь, не будьте мудрі самі перед собою. Нікому злом на зло не віддавайте, дбайте перед усіма людьми про добро. Коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі, самих себе не відомщайте, любі, але дайте місце гніву Божому. Написано, бо <clears throat> мені належить помста, я відплачу, каже Господь. Але коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, напій його, бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Алілуя, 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 алілуя.